Минулої доби бойовики проросійських озброєних бандформувань понад півсотні разів відкривали вогонь по українських воїнах, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. При цьому один раз загарбники використовували реактивні системи залпового вогню та двічі артилерію калібру 152 мм. В результаті обстрілів минулої доби один військовослужбовець Збройних сил України, на жаль, зазнав поранень. Найбільше порушень режиму тиші було на Приазов'ї. Вчора ввечері, випустивши два десятки смертоносних снарядів, противник двічі обстріляв наші позиції в районі Широкіного зі 120-мм мінометів. З настанням сутінок ворожі обстріли невисокої інтенсивності із застосуванням гранатометів та стрілецької зброї зафіксовані поблизу Талаківки, Гнутового, Новотроїцького та Водяного. З західних околиць тимчасово окупованого Донецька бандформування відкривали вогонь з 82-мм мінометів по наших оборонних укріпленнях на підступах до Мар'їнки та Красногорівки. Найскладнішою ситуація залишається в районі Донецької агломерації. Зокрема, вчора під вечір бойовики обстріляли наші опорні пункти у південному передмісті Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град» та 120-мм мінометів. Під час обстрілу декілька реактивних снарядів бойовики випустили по житловому сектору Авдіївки. Внаслідок цього один місцевий мешканець був поранений. Чотири приватні будинки зруйновані вщент. Ще більше десятка житлових споруд пошкоджені. Пізніше на цій же ділянці противник двічі вдарив з потужних систем ствольної артилерії калібру 152 мм. А за декілька хвилин до опівночі бандити зі 120-мм мінометів обстріляли наші опорні пункти біля Пісків. На Луганщині було порівняно спокійно, втім також зафіксовано понад 10 фактів використання бойовиками зброї. Лише ввечері незаконні збройні формування відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО поблизу Новоолександрівки та Новозванівки з великокаліберних кулеметів. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики обстрілювали українських захисників біля Кримського та Валуйського. Після опівночі вже з початку цієї доби, 24 травня, бойовики 6 разів порушували режим тиші. На Світлодарській дузі бандити били з озброєння бойової машини піхоти. На Приазов'ї та на Луганщині вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Загалом ситуація в зоні проведення антитерористичної операції цілком перебуває під контролем Збройних сил України.